Незважаючи на те, що цукровий діабет є довічним захворюванням, за хорошого самоконтролю та дотримання всіх призначень лікаря діабетики можуть працювати і активно відпочивати нарівні зі здоровими людьми та жити до глибокої старості. Виконання дозованих фізичних вправ призводить до посилення дії інсуліну і дає змогу зменшувати його дозу. Якщо хворі страждають на надлишкову вагу, то лікувальна фізкультура та лікувальна гімнастика за цукрового діабету сприяють нормалізації жирового обміну, внаслідок чого жировідкладення значно зменшується.
Лошадью ходи, век воли не видать.
У хворих на цукровий діабет зазвичай з'являються адинамія і м'язова слабкість, а фізичні заняття за цукрового діабету допомагають боротися з цими недугами, а також підвищують опірність організму несприятливим факторам. Усім здоров'я і впевненості в житті, незважаючи на діабет. Будемо жити!